Так, друзі, ну що, знімаємо ми з телефона. Ось такий от поршень. Трошки бачу. Ну, що без серйозних задирів нема. Так. З цього боку. Ну, є коло вихлопного вікна, бачите, та, є задири, то так видно дуже добре ці задири. Так, з другої сторони теж бачите, поршень весь подрапаний. Так само. Ну, зі сторони вихлопного вікна взагалі все ідеально. Ось, ну, кольца на місці. Зараз я попробую витягнути з колінвала поршень. Ну, бачите, та? От про що я говорив. Це розбита верхня втулка.
Но это не точно.
Так, садили тут, бачу, на якийсь герметик червоний. Ну, так як завжди, у нас без герметика червоного нічого не робиться. Ось, був весною взагалі чистий поршень. Ну, трошки є нагар невеликий, в принципі. Ну, масло я використовую штіль червоне, деколи М8, деколи його побалую дорожчим. Ну, на дорожче не завжди є гроші, тому що маємо, то маємо. Ось, ну, зараз я вам покажу поршневу, в якому стані взагалі поршнева. Так, друзі, дивимося поршневу. Так, не знаю, чи буде видно. Ну, є видно вон задири, бачите? Ах, не знаю, то не здало трохи видно. Зараз попробую. Ну, є вода. Бачите, де вихлопні вікна. Є задири. Трохи видно ті задири. Вон, бачите, так? Є. Ну, так взагалі циліндр в гарному стані. Я думаю, що на слідуючий ремонт ми впишемось, тому що тут навіть перепади я не чую, якщо чесно. Зараз зніму рукавичку.
Ну так, тут взагалі я не чую перепаду, тільки нагар. Тут в ідеальному стані взагалі тільки то, ну, є задирчики такі. Було йому колись дано газульки файної, трошки перегріли. Однозначно. Ну нічого, я думаю, що розточиться. Ну, гарний взагалі циліндрик. В гарному стані. Так, тут що маємо? Теж є невеликий нагар, не сказав би, що сильний аж такий. Ось внизу що маємо. Ну, бачите, самі все, так? Все класненько, все тіп-топ. Нема нарікань ніяких в плані тому, що щось там відломано, щось заколхожено. Все чотенько вроді так виглядає. Сюди герметоз червоний, блін, на всьому. Ось, я думаю, що ми розточимо і буде лялечка. Ну, бачите, він цілий такий трошки подертий. Ну, перегрів однозначний мав. Добре, я думаю, що це ерунда. Зараз знімаю звідси поршень. Надіюся, що я його зніму легко, тому що буває, та, легко. Я навіть бачу, що палець в поршні болтається. О, він там добре болтається, народ. Я не знаю, видно вам, ні? Він там просто літає. Я його пальцем зараз легонько видавлю по ходу. Зараз подивимося, в чому косяк, чого воно так болтається. Ну, воно не повинно так. Ну, трохи засильно болтається. Зараз ми розберемо, подивимося. Так, друзі, знімаємо тепер поршень. Значить, стопорні кільця використовую я ось такі плоскогубчики. Просто зажимаю і ось воно у нас тут вже. Стопорне кільце одне. Так, ложимо внизу тут во. О, як він там палець ходить, народ. Там, походу, все розбито. Дуже він там в поршні болтається, взагалі болтається. Той палець. Може, тут в пальці справа. Так, знімаю зараз друге стопорне кільце. Улетіло кудись. Але я його бачу. Так, зараз будемо пробувати той палець витягати. Так, стопорне кілечко. І сюди. Так, є стопорне кільце. Друге о.
Ну, я вам скажу, ага, тут, напевно, нагар не пускає, от що. Зараз ножичком почистимо нагар. Тому палець не хоче вилазити, бо його нагар тримає там. Скоріше всього. Так, тут нагару офігеть. З цього боку. Так, в першу чергу треба, знаєте що, шматкою закрити колінвал, де то все діло, щоб туди нічого не летіло. Хоч якою-небудь шматкою. О, хоча б отако. Отако добре. Щоб я зараз буду чистити той нагар. Треба мені ще фару вдіти, щоб краще було видно то все діло. Я думаю, вам теж буде ліпше видно навіть. Навіть буде ліпше видно. Так, що ми тут бачимо? Ну, тут навіть не скажеш, що нагар. Тут така канавка конкретна, так якби хтось робив її чи що. Так, а ну, попробуємо видавити з там того боку. Чи піде? Ну, він досить легко ходить, але тут виглядає так, якби алюміній трошки ширший чомусь став, ніж там. Може, воно в там ту сторону вискочить нам легше. Ну, принаймні так виглядає, може ні. То не нагар, друзі, а в алюмінію кайомка така, знаєте, ну, як палець там бився, видно, в бока чи що, не знаю, але отак виглядає, принаймні. Тут бажано не стукати, звісно.
Але він не хоче вилазити. Ні, почав вилазити. В цю сторону вилазити. От. Так, вилазить. Що може не радувати? Ну, вилазить, але потихеньку. Майже від руки, але трошечки на виході отут от тугіше. Нема за що його злапати тут. Звичайно, добре мати такий сйомник, знаєте. Витиснув його і все. Ну, він сам він легко тримається там. О, все. Зняли. Ось маємо поршень. Сам він легко там ходив, тільки от чомусь от його кінці кайомки якісь вони так якби більші. Ну, палець теж перегрітий був, тут нагар знизу трохи маємо. Видно. Ось такий маємо поршень. Спитаєте, чи він оригінальний? Ну, не знаю ще поки. Ось я зняв все діло. Ну, є невеличкий люфт, якщо чесно. Чую пальцями. Є. Походу, йому нічого ще не робили, тому колінвалу, але чути. Ото вверх-вниз я калатаю. По-хорошому треба перепресовувати. <clears throat> По-хорошому. Так, є люфт, хоча звука не було чути. Ну, як на більших оборотах, то було чути. Так, зараз я повністю витягну палець. Попробую у втулці, як він там ходить. Мені цікаво. Ну і от його хід поршня. Це в нижній сепаратор ходить.
Ну, не знаю, що навіть казати і що навіть робити. Це не втулка, то нижній сепаратор у нас розбитий. По-хорошому треба перепресовувати колінвал. О, то в бока ходить. І так ходить, і так ходить. От вгорі той поршень, як ходив, от, отой хід колінвала внизу. Не знаю, друзі, що навіть маю робити. Не хочеться мені то все перебирати. В принципі, гарно все легко ходить. Ну, поки це буду рішати діло. Але по-хорошому треба все перебирати і перепресовувати колінвал по-хорошому. Ще про це буду ще думати про це, що маю робити з тим. Але можливо, що цей стук був іменно звітом. Тому що тут є люфт, і то такий серйозний люфтець досить, що його просто відчувається пальцями. То не треба навіть стукати. Є люфт, є. Так, зараз знімаю палець, витискаю, подивлюся, як ще та втулка в нас поживає тамка. Що там, ну, то однозначно треба буде перевтулювати, я так думаю, а може ні, не знаю. Зараз буду бачити. Коротше, треба розібрати повністю, тому витягнути зараз палець. Знімемо зараз колечка, в поршньову запхаємо, подивимося, які зазори. Взагалі по тому. Я вам зараз все покажу. Так, друзі, ну що, дивлюся я тут теж повний звіздець. Тут теж розбито. Втулка, коротше, болтається, треба перевтулювати. Значить, перше, перевтулювати, перепресовувати, міняти всі підшипники по ходу. Коротше, повний, повний ремонт мотору. Далі. Ні одне кольце мені не вдалося витягнути, все зразу лопає, не знаю чому, так як на Мінську було. Як я вже акуратно витягував, але поміряв одно колечко, коротше, десь ну, зазор міліметра 4 точно, ну, брешу, десь міліметра 3 десь, так було, 2-3 міліметра. Ну, коротше, кольцам звіздець. Поршень, дивився, як він тут болтається. Це просто торба. Коротше, він тут во.
Там нижче, о, тут во він болтається просто. На тому. Ну, ніби не дуже, але дуже легко вилітає. Дуже легко він літає тамка. Тут вже сміття попало. О. Ну, тут во я дивився, що він, о, бачите? О, він болтається, там просто болтається. Тобто однозначно вести до токаря, щоб він поміряв по зазорах, що там у нас виходить, чи він піде на слідуючий ремонт. Вроді так поршньова виглядає нічого, але ну, то болтанка там, коротше. Однозначно болтанка. Ось, тому не знаю, що я буду з цим всім ділом робити. Не думав, що тут така ситуація, але з колінвалом тут не весела ситуація. Я думав, що тільки нам прийдеться перепресувати верхню втулку, але бачу, що тут треба і робити повністю колінвал, тому що, ну,